Необережне поводження з вогнем, дитячі пустощі з вогнем, так то ще називають офіційно. Добре, ще яка причина пожежі?
Не можна залишати вогонь у лісі.
Правильно, теж необережне поводження з вогнем. А ще які є причини?
Не можна, не можна залишати газоплиту включеною.
Правильно. Тоже. Значить, ще такі бувають причини пожеж від електрообладнання. Тобто, якщо ви е, у, у даний момент зима, холодно, десь там газ хтось економить, лишив у розетці якийсь обігрівач побутовий, тобто каміни є, знаєте, всі у кожного є вдома. А він щось десь несправний, бо, як правило, каміни, вони дуже багато електрики тягнуть, вони дуже сильно нагріваються, як вилка, так проводка, і е, зам... проводиться коротке замикання електромережі, і то спричиняє пожежу. Так що бути дуже обережним, і якщо ви, якщо ви десь, може, ваші батьки забули е, щось лишити, утюг е, або камін, то нагадувати їм, що не треба залишати без нагляду. Далі ще такі бувають причини пожеж. Е,